Порівняй за величиною кубик та цеглинку шляхом переставляння один до одного. Кубик короткий та широкий, цеглинка довга та вузька. Розклади цеглинки та кубик у різні отвори картонної коробки. Побудуй вежі з цеглинок та кубиків. Зведи вежу з цеглинок, накладаючи їх на ребро довгою стороною. Побудуй вежу з цеглинок, накладаючи їх на ребро вузькою стороною. Побудуй вежу з цеглинок, накладаючи їх широкою стороною. Побудуй вежу з кубиків. Успіхів тобі!